Два з половиною роки – це п'ять сесій, двадцять екзаменів, двадцять вісім заліків та вісімсот п'ятдесят чотири години лекцій. Більш ніж досить приводів, аби підбивати підсумки, вирішили на кафедрі управління персоналом і економіка праці. Тож чому б не відзначити? Адже спільні заходи лише згуртовують студентів.
Це свято згуртовує студентів та як безпосередньо для нас, для управлінців, вивчає нас такі якості, як комунікабельність, працьовитість, робота з людьми та інші якості, що також дуже потрібні сьогодні. Зараз вже студенти, побачивши наш приклад, теж хочуть святкувати, теж хочуть отримати якісь позитивні емоції і вже потрохи переймають цю традицію.
Схвалює таку ініціативу і керівництво. Ректор зізнався, що в роки його навчання такого свята не було.
Це нова спеціальність і для нашого університету, і для нашого регіону. І, очевидно, там зібралася якраз така креативна команда, яка вміє влаштовувати собі свята, вміє підводити проміжні підсумки, вміє планувати майбутнє, що, мабуть, і характерно для управлінців персоналу.
Ekvator тут святкують так само урочисто, як і закінчення вишу. З піснями, танцями, виступами команди ка ве ка, а ще визначають міс та містер Ekvator управління персоналом. Критерієм відбору є гарна успішність у навчанні протягом цих двох з половиною років. І, звичайно ж, дякують викладачам за знання.
Если бы не наши преподаватели, то мы бы не достигли этого экватора, этого полюса. На этом празднике у нас будут очень много поздравлений. То бишь, как будут, как мы будем поздравлять и благодарить, так же самое и нас будут поздравлять преподаватели и администрация.
Так, ректору Олексію Нестолі вручили диплом зі званням «Мудрий батько», а декану факультету економіки і менеджменту Петру Вороні – «Батько-наставник». Тож Ekvator перетнули. Чудова репетиція за два з половиною роки перед випускним.